А скільки тут всього живе тварин в цих боксах?
На сьогодні в Патрон Пет Центрі мешкає більше ста тварин, близько ста десяти. Кожен день тваринки приїздять нові, кожен день ми тваринок прилаштовуємо, тому в середньому можна сказати, що сто тварин кожен день утримуються в Патрон Пет Центрі. Він сидів на згарищі у розбомблений будинок.
Приватний чи?
А, так, у Покровську, повністю згорівши, там село і нічого більше не було. У кожної тваринки в Патрон Пет Центрі є своя дивовижна історія її порятунку і переїзду в нову родину. Наразі в Патроні живуть коти і собаки з найгарячіших точок. Наприклад, хотіла б розповісти про цей бокс. Ці два котика, вони приїхали до нас з Торецька. Приїхали виснажені, приїхали всі в колтунах, хворі, наприклад, Грей. По Грею ми побачили, що Грей ніколи в житті не був улюбленцем. І мені здається, він ніколи не знав диванів. Тому що перший час, коли він до нас приїхав, він просто лежав на теплій підлозі тиждень і грів свої бочка. Коли він прийшов до тями, він почав е- лазити по котячих лазалках, почав їх обнюхувати і почав, чесно кажучи, трошки радіти своєму життю. Тому що ми оточили його турботою. Так? Ми його обробили, а ми полікували йому хворі зубки, щоб вони його не турбували і не боліли в нього. І цей котик відповідає нам взаємністю. Ви подивіться, який він ласкавий, який він класний і як йому подобається комунікація з людьми. Я от прям бачу, як він насолоджується, коли про нього турбуються. Тут живе, до речі, ще й Льова. Льова зараз трошки сховався, Льова взагалі зараз вистрижений, тому що він був сплошним одним колтуном. В нього був блошиний дерматит, він був взагалі занедбаний. І всі котики приїхали перелякані. На сьогодні ми вже розпочали пошук нових родин. І що саме дивовижне, люди реагують на таких тваринок, незважаючи на те, що вони старі, незважаючи на те, що вони були колись занедбані, люди хочуть допомогти врятувати цю тваринку і забрати її собі додому. Так? Грей, красунчик.
Такий сміливий, як він не боїться, тут так песики гавкають, а він іде.
Красунчик. Вони вуличні. Вони вуличні, і ну, те, що я побачила, є такі котики, по яким видно і собачки, які все своє життя були, були улюбленцями. Вони спали на диванах, їх любили, вони вміють гратися іграшками. А що стосується саме Льови та Грея, вони реально не знають ані іграшок, вони не знали взагалі, що таке м'яке місце саме для кота. І ми радіємо, що ми змогли забезпечити цим тваринкам подальше гарне життя. Спочатку в нашому центрі, а надалі ми знайдемо їм нові домівки.
Наприклад, цей бокс – це в нас Фаня і Феня. Вони нещодавно до нас приїхали з села Іванівка Херсонської області. Мої зірочки золоті. Так, вони зараз проходять реабілітацію і вже починають збирати валізи в Німеччину. <laughs> У нас дуже скоро поїдуть тваринки за кордон, поїдуть в Берлін, поїдуть в Гамбург. І ці кошечки також вже готують документи для того, щоб переїхати в нові родини в Європу. А ми загалом дуже часто практикуємо такі перевезення, і вже більше двохсот тварин з Патрон Пет-центру поїхали за кордон. Це з початку нашої діяльності. Звичайно, що і українські родини чуйні, відповідальні також приходять до нас в Патрон Пет Центр, і майже кожен день з нашого центру тваринка знаходить нового власника. В цьому боксі живе Зара. Зара з Харківської області. Зару коли знайшли, в неї вже не було передніх кінцівок, на жаль. І те, що я можу одне сказати про те, що, те, що про Зару піклувалися і дуже любили її люди. Бо в неї немає травми через комунікацію з людьми. Я думаю, що щось сталося, можливо, вона підірвалась на міні, можливо, це був якийсь транспортний засіб, який сприяв цій травмі. Але Зара, вона дуже чуйна, це собака-любов. Ми її посадили на верхній поверх, тому що вона потребує максимальної комунікації з людьми. Вона дуже любить цілуватися, обійматися. Кожній людині вона дає почухати своє пузико. Зара, іди сюди, іди сюди, курочка наша. Ну ви подивіться, яка вона класна. Вона просто не може залишити а, равнодушним нікого. Всі підходять до неї і хочуть її почіпати трошки. <laughs> Ти класна така дівчинка. Ти моє сонечко, да. Ти моя зірочка улюблена, да. Ти курочка така. Дуже класна собака. Ми, до речі, займаємось її лапками. А, їй потрібна операція, але перед операцією потрібно поставити її на передні кінцівки. А, ми думаємо про візочок, і сьогодні поїдемо до ветеринарного лікаря, якраз який буде підбирати їй візочок, який максимально підійде для того, щоб вона навчилася пересуватися, і після цього вже можна було прооперувати задні кінцівки, бо вони також постраждали через наслідки травми. А зараз до Зари приходять дуже багато волонтерів, іноземних волонтерів. Взагалі спільнота їй дуже цікавиться, бо такої чуйної собаки з такою серйозною травмою, ну, ми дуже так рідко бачили. Тому Зара наша зірочка.
Запрошуємо всіх до Зари в гості. Поцілувати її можна винести на ручках на вулицю, з нею погратися. Вона така дуже активна, ну, навіть реактивна собака, і нормально комунікує з іншими тваринками, а з людьми то взагалі то її любов. Вона дуже потребує комунікації з людьми. До нас приходять військові на реабілітацію, ветерани, які пройшли бойові дії, у яких є свій шрам всередині, і їм потрібна допомога. І ця комунікація між тваринками, які, як і вони, з гарячих бойових зон, вона просто дивовижна. Ми практикуємо грумінг. У нас він є як корпоративний, так і індивідуальний. Наші всі собачки купаються, роблять гігієнічні процедури, і коли це роблять наші відвідувачі під наглядом фахівців, це взагалі просто дивовижно. Я знаю, що багато з тих, хто нас зараз дивиться, вони вже приходили до нас. І ці відчуття, вони просто неперевершені. Коли ти допомагаєш тваринці і допомагаєш собі.
Розкажіть, будь ласка, з ким ми гуляємо? Що це за песики, звідки вони, яка в них історія?
Ну, от ви гуляєте з Патріком. Патрік дивовижний пес, він дуже лагідний, слухняний. Загалом це собака, яку можна віддавати в родину як людям похилого віку, так і в родину з дітками. Він такий великий котик. Патріка врятувала служба порятунку тварин міста Харкова, якраз таких прифронтових зон Харківської області. А потім ми прийшли на допомогу і запропонували розмістити Патріка у нас в нашому центрі адопції для того, щоб допомогти йому знайти нових власників. Ми загалом пишаємось Патріком. Нещодавно ми були на куражі в Києві, і Патрік був разом з нами, він вітав відвідувачів. Такий чемний хлопчик. Трошки-трошки він захотів спати. <laughs> Так, собаки також хочуть спати вдень. І в нього свій режим. Він попросився в своє ліжечко, закрив оченятка <laughs> і просто е, нормально так захропів. Що стосується Чопи, Чопа, вона до нас приїхала після підриву Каховської ГЕС. А вона, на жаль, була вже вагітна на великому а, терміні. Народила вона нам цуценьонка Жака. Жак вже поїхав в нову родину, а Чопа ще шукає новий дім, але трошки привідкрию таємницю. Чопа вже дев'ятнадцятого березня їде в Німеччину в нову родину.
Ой, мене потягнуло.
Тож, так, а Чопа також дивовижна собака, вона дуже класно відноситься до інших собак, не конфліктує, Вона дуже любить діточок, вона на них так класно реагує, не лякає, така тендітна, без різких рухів.
Ага, клас.
І, ну, не знаю, вона мені дуже подобається, тому що невеликого розміру, собака вже з досвідом. Загалом я дуже люблю дорослих собак прилаштовувати, тому що ти знаєш, кого ти вже прилаштовуєш в нову родину, а який в неї характер, які в неї є звички, як загалом вона поводиться вдома з іншими собачками. І, ну, мені це дуже пасує, тому що багато людей, вони, ну, не завжди можуть приділити потрібну кількість часу на виховання цуцика, да, і інколи просто пускають той момент, коли потрібно було попрацювати з кінологом, приділити більше часу для вигула, для комунікації. І тваринки, на жаль, стають такими характерними, називаємо це так, да, із своїми звичками, які не завжди до вподоби новому власнику. Ось, і вони до нас звертаються вже з проблемою, яку потрібно виправляти. А от коли ми прилаштовуємо дорослу собаку, ми вже відпрацьовуємо всі моменти, ми знаємо, яка це собака, чи можна її в родину з дітками, чи можна її в родину з іншими тваринками, загалом, наскільки вона активна, чи псує вона речі, коли вона залишається вдома. І тоді ми вже <laughs> не кота в мішку віддаємо, а дійсно собаку, а, повна комплектація. <laughs> Все зрозуміло.
Будь-яка людина може прийти до вас і погуляти з песиком.
Так, дивіться, у нас є деякі вимоги до людей, які до нас виходять. Обов'язково, щоб людині було вісімнадцять років, щоб в неї був документ, який посвідчує її особу, тому що перед тим, як піти погуляти з тваринкою, обов'язково підписується а, документ про те, що ти ознайомлений з правилами вигула тварини, які ми пишемо, даємо почитати перед вигулом. І ви підписуєте документ про те, що ви несете відповідальність за тваринку на вигулі, а, про те, що ви розумієте, що потрібно виконувати всі правила, бо якщо їх не виконувати, то можна просто наразити тварину на небезпеку. І людину іншу, і тварину, і іншу тварину, і це не дуже окей. Тому а, до нас приходять повнолітні люди, які мають документи, посвідчення особи, які вміють читати, писати, підписати документ. Також ми не віддаємо, звичайно, тварину людям, які нас насторожують. Наприклад, якщо хтось прийшов на підпитку, то такі люди з собаками в нас не гуляють. Або людина, яка сама все знає, не треба мені нічого розповідати. А, так, також недобре, тому що ми – це ті люди, які наразі є представниками цих собачок. Ми їх виховали, ми їх вилікували, ми їх врятували. І далі вже супроводжуємо наших патрончиків в нове щасливе життя.
А, а які загалом правила вигулу, якщо ви можете пригадати такі базові основні?
Базові моменти – це, по-перше, прибирати за своєю собачкою на вигулі, тому що ми не забруднюємо територію, де гуляємо, це паркова зона, і загалом, навіть якщо б це була не паркова зона, за твариною ви повинні прибрати. Друге, це якщо ви бачите іншу собаку, ви не знаєте, як та собака може зреагувати на вашу собачку, тому ви обов'язково залишаєтесь на місці або відходите на безпечне, на безпечні метри і стоїте, очікуєте, поки та собачка пройде. Це обов'язково, бо ми несемо відповідальність за безпеку цієї тварини і тієї тваринки, яка йде нам назустріч. А також, якщо ви йдете і бачите якийсь транспортний засіб, потрібно відійти в сторонку, бо тваринки дуже часто бояться, стресують і реагують на цей транспортний засіб, тому потрібно максимально забезпечити нормальними умовами вигулу тварину. Далі є дуже багато правил, які писали кінологи і приділяли цьому дуже багато часу, тому обов'язково потрібно їх почитати саме перед вигулом. Та чопа. Ось так. До речі, приходити на вигул в Patron Pet Center можна кожен день. З восьмої ранку до одинадцятої години дня в нас ранковий вигул. А також в день можна прийти погратися з цуциками в спортивній залі або в дитячій кімнаті, як ми її називаємо, погуляти з підлітками, з цуциками, з тими, кого ми зараз навчаємо вигулюватись, тому що саме малеча, вони гуляють трошки частіше, для того, щоб навчитися ходити в туалет на вулиці. А ввечері з шістнадцятої тридцяти і до дев'ятнадцятої тридцяти в нас триває вечірній вигул, і можна прийти погуляти з песиками і отримати задоволення. Якраз це дуже зручний час після роботи відвідати центр і отримати гарні емоції від комунікації з собаками і котами.